Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені. Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені та гості Верховної Ради України.
Українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України.
Для складення присяги запрошую Зубанова Володимира Олександровича.
Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет та незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Відводиться тридцять хвилин для виступів уповноважених представників фракцій з оголошенням заяв, повідомлень, надання інформації. Прошу записатися на виступи.
Парубий сейчас, который бросил слезоточивый газ, именно Парубий не хочет, чтобы Украина была независимой. Парубий! Именно Парубий не хочет, чтобы Украина была независимым государством. Именно Парубий, националисты, бютовцы во главе с Тимошенко не хотят, чтобы сегодня в зале было ратифицировано историческое соглашение, подписанное в моем родном Харькове. Именно националисты не хотят, чтобы был признан бюджет Украины, который даст возможность людям получать значительно большую заработную плату, пенсионерам получать достойную пенсию. Именно тот бюджет, который даст возможность решить многие социальные проблемы в Украине.
Запрошується до розгляду проект закону про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. Так, будь ласка, мікрофон першого віце-прем'єр-міністра Клюєва Андрія Петровича.
Я вижу, вижу, вижу.
Леша, драка слева, Леша.
Так, Андрій Петрович, будь ласка. Шановні народні депутати, якщо у вас не буде необхідності, ще раз увагу прошу, якщо у вас не буде необхідності обговорити це питання, я поставлю його на голосування. Припиніть бійки і давайте нормально обговорювати це питання.
Один утримався, ухвалив рекомендувати Верховній Раді відхилити його як такий, що має антиконституційний, антидержавний характер та ставить під загрозу національні інтереси України, підриває її державний суверенітет і територіальну цілісність та веде до нарощування.
Ставлю на голосування пропозицію про схвалення закону, проекту закону України про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України нуль один шістдесят п'ять. Прошу голосувати. Прошу голосувати. За, за двісті тридцять шість. Рішення прийнято.